В Ужгороді відбулось відкриття реконструйованого реанімаційного відділення Центру легеневих хвороб. На відкриття з перевіркою завітало обласне керівництво, щоб ознайомитись із сьогоднішньою роботою центру та новими умовами, створеними для працівників та пацієнтів відділення.
На офіційні запитання, чи задоволені, всі ствердно відповідають. З приводу пацієнтів є статистика кількості пацієнтів, які пройшли через даний медичний заклад. Наприклад, через рентгенапарат, який влаштували в кінці грудня, пройшло 560 пацієнтів. Це, як на мене, дуже велика кількість відповідних операцій, які проведені на даному рентген-апараті. Тобто медична установа говорить сама за себе.
Про дороговартісну реконструкцію та укомплектування центру розказав Білецький Мирослав, голова Закарпатської обласної військової адміністрації. Він також наголосив на компетентності місцевих лікарів та розповів про потенціал розвитку цього медичного центру.
На це ми потратили близько 4,5 мільйони з обласного бюджету. Звичайно, що є кошти НСЗУ. Склади всі повністю під зав'язку забиті медикаментами. Тут ніхто не купляє ніякі ліки, нікого нікуди не відправляють із рецептами. Ну, тут навіть поблизу не знайдеш жодної аптеки. І це тільки показує на те, що дійсно всі відносяться до роботи дуже відповідально і професійно. Якщо ми по кожного року помаленьку будемо дещо відкривати, дещо відремонтовувати, дещо закупляти, коли ми будемо готувати хороших фахівців, коли ми будемо давати можливість молоді реалізувати себе, то ми будемо набагато, набагато професійніші, ніж деякі заклади охорони здоров'я за кордоном.
Генеральний директор Центру легеневих хвороб Василь Скрип розказав про розширення центру, реконструкцію та об'єднання медичних установ.
9 місяців тому назад об'єдналися заклади. До нас, до центру легеневих хвороб, приєдналися ще три заклади. Це інфекційна лікарня, шкірвендиспансер і центр громадського здоров'я, в складі якого був ще обласний інформаційно-аналітичний центр. І це було дуже непростий час, і ми його прожили. Я вважаю, що ми стали ще більш самодостатніми. З цього дуже виграли наші пацієнти, оскільки вони мають можливість мультидисциплінарного підходу до їх лікування і діагностики. Ми багато чого зробили, і останнє наше велике здобуття – це відкриття анестезіолого-реанімаційного відділення після капітального ремонту та реконструкції. Ми збільшили реанімаційне відділення до 9 ліжок, обладнали його сучасним обладнанням, сучасними підходами. І я думаю, що ви в тому переконалися, що умови перебування пацієнтів і умови роботи для медичних працівників значно покращили.
Під час відкриття також зазначили, чому виникла необхідність у реставруванні відділення та закупівлі нового обладнання.
Під час пандемії ковід ми приймали масову велику кількість пацієнтів. Наші апарати штучної вентиляції легень працювали Безперервно, тиждень, два, навіть місяць. В прямому значенні горіла проводка, електрика, але ми справлялися і через це ми дуже потребували капітального ремонту, щоб покращити якість надання медичної допомоги нашим пацієнтам і також для безпеки і комфорту пацієнтів.
Тепер центр легеневих хвороб має сучасні корпуса та обладнання і на 100% готовий приймати пацієнтів. Керівництво наголошує на високій кваліфікації наших лікарів та на необхідності подальшого розвитку медицини на рівні Європи.